РФ атакувала Україну майже сотнею дронів. Під атакою опинилася Київська область. Як зазначив виконувач обов'язків голови ОВА Микола Калашник, обійшлося без постраждалих. Проте внаслідок падіння уламків у одному із населених пунктів області частково зруйновано будинок та ще 4 пошкоджено. У будівлях вибиті вікна, посічені фасади, пошкоджені покрівлі. Потерпала від обстрілів і Миколаївщина. Внаслідок атаки ввечері 21 січня частково зруйновано мансардний поверх багатоквартирного будинку. Пожежу у квартирі на шостому поверсі, яка охопила 100 квадратів, ліквідовано. Із будинку евакуювали 200 людей. Наразі всі повернулися у свої оселі. Також вибухова хвиля пошкодила віконне скління у 4 багатоквартирних і одному приватному житловому будинку. Крім того, рятувальники загасили пожежу очерету на площі 1000 квадратів. Пошкоджені двері та вікна у човниковому кооперативі. Серед постраждалих внаслідок атаки 74-річна жінка, яку госпіталізували до лікарні, та чоловік із гострою реакцією на стрес. Йому надали першу допомогу, а від госпіталізації він відмовився. Також пізно ввечері 21 січня ворожий безпілотник наніс удар по житловому сектору у Сумах. Як повідомили у ДСНС, частково зруйнований верхній поверх двоповерхового приватного житлового будинку. Виникла пожежа. Рятувальники ліквідували загоряння та обстежили територію, по якій було нанесено удар. Попередньо пошкоджено 13 приватних житлових будинків. 3 особи отримали легкі травми та гостру реакцію на стрес. Після надання медичної допомоги люди відмовилися від госпіталізації. Знову удар противника. РФ атакувала Україну дронами. Цілі збивали у Києві. Які результати? Ворог вдарив ракетами по Дніпру. Є пошкодження. На Полтавщині російський дрон впав просто на будинок. Відомо про постраждалих у інших областях. Всі деталі чергової неспокійної доби у цьому випуску. Підпишіться на канал Сейчас. Терор ворога триває. Росія спрямувала на Україну шахеди. Однією із цілей атаки був Київ. Майже опівночі 20 січня у столиці оголосили повітряну тривогу. У КМВА попередили про загрозу для мешканців міста. Уже згодом у Києві почала працювати ППО. Про це розповів мер Віталій Кличко. Моніторингові канали писали про рух дрона у районі Борисполя та Вишгороду. Сигнал небезпеки із повітря близько 8 годин лунав у області. На щастя, минулося без постраждалих. Втім, є пошкодження приватного будинку, автомобіля та обладнання вуличної електромережі внаслідок падіння уламків ворожого залізяча. Як зазначають у ОДА, у будинку є пошкодження даху, а також вибиті вікна. Влучань ані в об'єкти критичної, ані житлової інфраструктури не було.
Результативно відпрацювала ППО на Сумщині. Над регіоном наші оборонці неба ліквідували 15 дронів. Натомість протягом 2025 року на рахунку українських захисників уже 191 збитий російський БПЛА. Росіяни не обмежуються лише дроновим терором. Минулого дня, 20 січня, по Сумщині вони били ракетами, FPV-дронами, кабами, артилерією, мінометами і РСЗВ. Загалом у ОВА нарахували 63 обстріли прикордоння області. Рухаємось далі. Ще 8 ліквідованих дронів мають на своєму рахунку оборонці неба Миколаївщини. Уламки збитого залізяча впали на відкритій території Первомайського району. Загорілася трава, втім вогнеборці оперативно загасили її. Натомість протягом 20 січня російська армія запускала FPV-дрони по Куцурубській громаді. На щастя, всі люди цілі. Такі дані констатує Віталій Кім, керманич ОВА. Ще 7 безпілотників зафіксували і знищили на Черкащині. Ігор Табурець, очільник ОВА, вказує, що є наслідки через падіння частин збитих цілей на Звенигородщині. Відомо про пошкодження вікон 4 житлових будинків, закладу освіти, магазину та нежитлової будівлі, а також лінії електропередач. Всі мешканці цілі. Схожа ситуація на Полтавщині. Тут теж без постраждалих, втім уламки російського дрона наробили лиха. Пошкоджені 6 житлових будинків, по 3 господарчі споруди та гаражі, а також 8 автомобілів. Зачепило і лінії електропередач. Через це 87 користувачів залишилися без світла. Іде робота над усуненням ситуації. У Кременчуцькій громаді дрон противника впав на приватний будинок. Таку інформацію констатують у ОВА. Сталося займання, наразі триває його ліквідація. Фіксують обстріли ворога і у Запорізькій області. На жаль, не минулося без наслідків. Через атаку окупантів по Васильівському району поранення отримав чоловік віком 49 років. Крім того, відомо про 10 випадків руйнування житлових будинків, а також об'єктів інфраструктури. Про таке повідомив глава місцевої ОВА Іван Федоров. По області противник вдарив 413 разів, обстріляв 12 населених пунктів. Ні на день не зупиняють удари росіяни по Херсону. 20 січня ворог вдався до чергового акту терору проти мирного населення. Близько 20:30 окупанти вгатили по місту. Через це постраждав чоловік 67 років. Медики діагностували йому контузію, уламкове поранення ліктя і вибухову травму. Одразу на місці йому було надано медичну допомогу, уточнюють у ОВА. У області ще шестеро людей отримали поранення через російські удари, а протягом доби ворог гатив по критичній інфраструктурі, житлових кварталах Херсонщини. Не обійшлося без наслідків. Пошкоджено багатоповерхівку, 12 приватних будинків, пункт незламності, газопровід, господарчу споруду, автобус та приватні автомобілі.
З позаранку 21 січня противник спрямував ракети на Дніпро. Повітряні сили попередили про швидкісні цілі у сторону міста. Згодом ЗМІ повідомили про вибухи. Вже незабаром глава Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак розповів про наслідки ворожого удару. Він зазначає, що у Дніпрі пошкодження отримало складське приміщення, яке не експлуатувалося. Крім того, є потерпілі у області. На Синельниківщині постраждав чоловік. Наразі він перебуває у медзакладі у стані середньої важкості. Пошкодження отримали також приватні будинки і господарське підприємство. Пан Лисак зауважив, що сили ППО збили над регіоном 7 дронів. У повітряних силах підсумували результат роботи ППО. В ніч на 21 січня нашим захисникам вдалося збити 72 БПЛА противника. Ще 59 дронів були локаційно втрачені. Загалом же противник випустив по Україні 131 ударний БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Крім того, Росія вдарила 4 балістичними ракетами «Іскандер». Нагадуємо, що варто уважно та відповідально ставитися до сигналу повітряної тривоги, адже ворог жорстокий і цинічний. У ВМС ЗСУ повідомляють, що у Чорному морі знаходиться один корабель-носій калібрів противника. Його загальний залп – 4 ракети, тому не ігноруйте можливу небезпеку. Подбайте про себе та своїх близьких. Друзі, закликаю вас підписатись на канал «Сейчас», аби завжди бути в курсі головних подій. Також поставте лайк цьому відео. Майже 150 дронів. Росія продовжує терор України. Повітряна тривога лунала в столиці. На Київщині працювала ППО. Які результати? Є загиблі через удари окупантів на Донеччині та Херсонщині. Багато руйнувань в областях. Докладніше про всі наслідки ворожих атак у цьому випуску. Підпишіться на канал «Сейчас». Чергова неспокійна ніч. Окупанти атакували Україну різним видом озброєння. Повітряна тривога лунала в Києві. Повітряні сили ЗСУ попереджали про загрозу застосування ворогом балістичного озброєння із північно-східного напрямку. Втім, вже менше ніж за годину загроза минула. У Києві оголосили відбій повітряної тривоги. Понад 9 годин сирена лунала в області. Ще з вечора 19 січня про небезпеку з неба попереджали на Київщині. ППО працювала над ліквідацією ворожих шахедів. Про таке повідомляли у місцевій ОВА. Моніторингові канали писали, що, зокрема, фіксували БПЛА поблизу Броварів та Борисполя. Вже опівдні 20 січня у низці областей, зокрема і у Києві, було оголошено ракетну небезпеку. Повітряні сили попереджали про швидкісну ціль на Полтавщині, а також фіксували керовану авіаційну ракету у південній частині Чернігівщини. ЗМІ повідомили про вибух у межах цієї області.
Результатами вдалої бойової роботи наших оборонців неба поділилися у Сумській ОВА. Над регіоном було ліквідовано 22 одиниці ворожого залізяча. А із початку року на Сумщині приземлили назавжди аж 176 БПЛА, які випустила Росія по Україні. Та окупанти атакують цей регіон не лише дронами. Протягом попереднього дня, 19 січня, Росія 86 разів вдарила по прикордонню. Для терору росіяни використовували FPV-дрони, міномети, артилерію, каби, РСЗВ та навіть гелікоптер. Цинізму росіян просто немає меж. Ще 15 шахедів ліквідували українські сили ППО на Черкащині. На щастя, без потерпілих та без наслідків на землі. Не припиняють крити вогнем загарбники і Запорізьку область. Іван Федоров, це керманич тамтешньої ОВА, підсумовує, що за останні 24 години ворог завдав 319 ударів по області. Під атаку потрапили 11 населених пунктів. На щастя, минулося без постраждалих людей. Втім, відомо про два випадки руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Повітряну атаку відбивали і на Дніпропетровщині. Тут наші захисники неба знищили 4 безпілотники. Вдалими результатами ділиться очільник місцевої ОВА Сергій Лисак. Втім, противник атакує область ще й артилерією та РСЗВ. Так, вночі під ударом ворога була Нікопольщина, зокрема Нікополь, Марганецька і Покровська громади. На жаль, не минулося без наслідків. Пошкодження отримали промислове підприємство, гімназія, 4 багатоповерхівки і лінія електропередач. Та найважливіше – це людське життя. На щастя, що населення вціліло. Нині, 20 січня, у Кривому Розі оголошено день жалоби за загиблими через російський ракетний удар. Я нагадаю, що 17 січня ворог цинічно атакував місто. Окупанти вбили 5 людей. Команда каналу «Сейчас» висловлює щире співчуття родичам і близьким загиблих. Загарбники якнайшвидше мають відповісти за всі свої злочини. Продовжує страждати від атак противника і південь України. У ніч на 20 січня над Миколаївщиною вдалося збити два ворожих шахеди. Про таке повідомляє глава ОВА Віталій Кім. Ще один дрон ліквідували у сусідній Херсонській області. Та протягом доби ворог використовував для атак ще й іншого виду озброєння. Під вогнем та авіаударами окупантів опинилися критична та соціальна інфраструктури. Противник гатив по житлових кварталах населених пунктів цієї області. Зокрема, пошкодив 11 приватних будинків і понівечив приватні автомобілі. На жаль, голова Херсонської ОВА повідомив про трагедію. Окупанти вбили одну людину. Ще двоє місцевих мешканців отримали поранення.
Є постраждалі через атаки ворога і на Харківщині. 19 січня окупанти здійснили серію обстрілів кабами по селу Золочів. Олег Синєгубов повідомив про постраждалу дівчину 14 років. Наразі її госпіталізовано. Уражені ще і більше 20 приватних будинків. А крім того, пошкоджені господарчі споруди і дві автівки. У селі Басове поранення отримав 45-річний чоловік. Він підірвався на мінно-вибуховому пристрої. Наразі теж госпіталізований. Відомо про ще одну загиблу людину через удари російської армії у Покровську, що на Донеччині. Про таке сповістив місцевий глава ОВА Вадим Філашкін. Крім того, поранення отримали двоє мирних жителів. У ніч на 20 січня Росія випустила майже 150 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів по Україні. 141 вороже залізяче атакувало міста та села нашої країни. Сили ППО спрацювали на відмінно, знищили 93 дрони, а ще 47 БПЛА локаційно втрачені. Друзі, як минула ваша доба? Поділіться у коментарях під цим відео. Також не забудьте його вподобати і підписатись на канал Сейчас. Не перемикайтесь, адже далі ще більше важливої інформації.